Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні ми будемо готувати отаке прекрасне блюдо. Запікати в духовці м'ясо свинини з картошечкою. Запрошую вас приєднатися до мене. Будемо готувати разом. Дивіться, я такий кусочок придбала м'яса від стегенця. Треба вибирати таке м'яско, щоб воно було нежирне і щоб... Бо свинина сама по собі вона жирнувата. І якщо там у вас щось попередньо її треба замочити. Я подержала її в холодній воді, десь приблизно годинку-півтора можна в воді, хай вона трошки вимокне. І тоді треба обрізати, якщо у вас дуже багато жиру чи що, то трохи його треба зрізати. Мені тут майже нічого зрізати не прийшлося, мене це все влаштовує. Тут воно, бачите, таке пісненьке, а тут маленький прослойок є жиру, чи то сала. Ну, свинина вона така. І воно все рівно трошки, щоб жира треба було, щоб воно було не дуже жорстке. Помили ми її, приготували, і треба попередньо її засолити. Засолюю, дивіться, яким я чином її засолюю. Тако беру солью посипаю, ну це чисто на інтуїції. В описі під відео я вам скажу, скільки в мене солі пішло. Тут вага мого кусочка цього м'яса, це стегно свине. Я не знаю, чи я казала, кажу зараз. Воно важить 1 кг 200 грам. І я в описі вам напишу, скільки для цього в мене солі пішло. Дивіться, друзі, понатирали ми солью це м'ясо, цей кусочок. І тепер треба, щоб воно постояло в холодному місці, ну, мінімум 2 годинки, щоб воно хорошо просолилося. Тільки одною солью я натираю, більш нічим на даному етапі. І саме краще було б, якби з вечора його було просолити. Але якщо ну, вже з вечора не зробили, то щоб воно хоча б 2 годинки постояло в холодному місці. Постояло моє м'ясо 3 години, навіть трошки чим більш 3 години. Я думаю, що воно засолилось. Тепер дивіться, друзі, беремо часничок і пропускаємо його через часникодавку. Я десь взяла одну головочку часнику.
Чесник придає м'ясові такий пікантний, приємний смак. І дивіться, друзі, отак я беру і прям цим чесничком потираю все м'ясо з усіх сторін. Нічим більше, тільки оце сіллю спочатку, а тепер чесничком. Більш нічого я не додаю сюди. Я не люблю ці спеції всякі з підсилювачами смаку. Я люблю таке все натуральне, щоб було. І стараюся брати всі продукти натуральні, щоб приготовляю з натуральних продуктів. Стараюсь у всякому разі страви всі приготовляти. І тепер дивіться, помастила я з усіх сторін. І тепер беру дечко, рукав для запікання. І це м'яско запихаю в рукав. Тепер, друзі, дивіться, що я ще вирішила, щось так захотілося до цього м'яса зразу сюди ще й картошечки додати, щоб заодно запеклося. Разом буде гарнір. Беру я її трошки злегенька підсолюю, буквально пару грам. М'ясо в нас вже просолене, то нам тільки картошка треба. Я взяла картошку таку середнього розміру, невелику. Декілька картоплин, ось де може з десяток, я їх не рахувала. І додаю сюди до м'яса в рукав. Тепер беру ще лавровий листочок сюди. У мене дрібненький, я два штучки взяла. Взяла ще я ось де дві цибулинки. Маленькі, теж невеличкі, я їх тако напополам. Цибуля дуже теж смак придає. І можна її навіть потім спечену теж їсти. Я дуже люблю печену цибулю. Дивіться, додаю я ще сюди суміш італійських трав, тільки вже не посипаю нічого, а просто в рукав сюди, пів чайної ложечки. Тут такий гармонійний набір трав. І беру ще ось трошки укропу, додаю. Також. Тепер дивіться, друзі, щоб воно не пересохло нам і не щоб воно м'ягеньке було потім, як зготовиться. Я ще сюди трошки додаю прямо в рукав, десь пів кружечки води додаю. І тепер максимально Випускаю повітря звідси і цей кінець зав'язую. І ставлю в духовку попередньо розігріту на 250-280 градусів. До готовності. Ну, це буде, не раніше, ніж година, півтори, десь так от буде. Смотря, як ваша духовка випікає. Друзі, запеклося наше м'яско разом з картопелькою, з цибулькою. Дуже запах стоїть неймовірний, я вам прямо передати не можу. Це ось запікалося воно в мене 1 годину 45 хвилин і вийшло таке м'ягеньке, хороше. Хочу вам відрізати, показати, яке воно вийшло. Ось тут вам розріжу посерединці, щоб ви бачили, сочне таке. Смакота, просто смакота. Всім раджу приготувати. Приготуйте і почастуйте своїх рідних і близьких, любимих людей. Не пожалкуєте. Дивіться, бачите, яка красота. Картопельку, а ще до картопельки взяти або салатик, або якісь овочі, і буде, не насмакуєтеся. А картопелька така теж м'ягесенька і розсипчаста получилася. І тут ще ось, де бачите, юшечка така теж поливати можна. Ну, картопельку вмочувати, і дуже, і дуже смакота виходить. Так що смакуйте, приємного вам апетиту і будьте здорові! Друзі, дякую, що були зі мною. Готуйте для своїх рідних і любимих людей і смакуйте в своєму тісному, дружному сімейному колі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі буде ще багато цікавого і корисного. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи сподобалося вам таке блюдо, приготовлене по моєму рецепту. Дякую всім за увагу, всім миру і добра.